Проект «PROвибори» в ефірі телеканалу «Рада». Ми продовжуємо аналізувати результати першого туру президентських виборів. І в нашій студії політолог, директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов. Вадиме Юрійовичу, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Вадиме, отже, попередні результати першого туру нам вже відомі. Навряд чи перша п'ятірка лідерів цих перегонів зміниться. Ваші перші враження, відчуття взагалі від цих результатів?
Ну, все спокійно, слава Богу.
Це є досягненням для України?
Ну, певним чином так.
Скажіть, стосовно української соціології, яку ми спостерігали останній місяць, чи можна сказати, що вона працювала професійно і якісно? Адже результати, які нам попередньо відомі вже з підрахунку безпосередньо бюлетенів, вони дещо збігаються із тією соціологією, яку ми бачили останні тижні.
Ну, я не бачу тут проблем, тому що результати, ну, які сьогодні вже відомі, так, і які вже виставляє ЦВК, вони не дуже відрізняються від соціологічних замірів. Як і екзитполи, так і попередні соціологічні опитування. Тому що всі говорили про те, що перша трійка – це Тимошенко, Порошенко, Зеленський. Так воно і вийшло. Ну, можливо, там комусь трошки більше, комусь трошки менше, це вже соціологія тут безсила. Але в цілому, незважаючи на те, що було багато докорів, тим не менш соціологія поки що підтверджується, результати соціології підтверджуються результатами Центральної виборчої комісії.
Варто відзначити, що майже в унісон звучить позиція Центральної виборчої комісії, офіційних спостерігачів та правоохоронних органів стосовно того, що системних порушень на цих виборів не було помічено. От наскільки ви оцінюєте легітимність і чистоту процедур?
Ну, по-перше, сам день голосування, він то, ну, якщо говорити про основні можливі фальсифікації, то вони не робляться не в день голосування, вони робляться заздалегідь, можливо, були заздалегідь якісь зроблені можливості для фальсифікації, але це хай вже до правоохоронних органів, хай вони це, якщо це було, розслідують, про це говорять. Якщо говорити про день голосування, то він відбувся спокійно. І таких серйозних порушень не було. Тим більше таких порушень, які би істотно вплинули на результати виборів.
Пане Вадиме, а стосовно явки, рекордну явку прогнозували заздалегідь, у підсумку вона склала 63,5 майже відсотка. Наскільки це багато?
Ну, по-перше, наприклад, я не прогнозував надто рекордну явку, якраз десь на 65% Якраз був мій прогноз. Нормальний, враховуючи те, що багато людей все ж таки за кордоном, так, які мають право голосу і не всі змогли голосувати. А так, 63% для нинішніх умов нормальна. Нормальна явка, не така вже й рекордна, але і не така маленька.
Підвищеної активності ви не спостерігаєте? От, зокрема, якщо говорити про тих, хто бажав змінити виборчу адресу, люди стояли у багатогодинних чергах. Чим можна пояснити таке бажання?
Ну, технічно не всі дільниці були готові для цього, так, для того, щоб прийняти таку кількість голосів. Але по явці теж, я думаю, що якраз середня цифра, вона нормальна.
Пане Вадиме, ну а що очікувати до другого туру стосовно явки? Вона збільшиться чи навпаки зменшиться?
Може збільшитися, тому що будуть, все ж таки, це другий тур. Я думаю, другий тур пройде в такому мобілізаційному контексті, 3 тижні. Це фактично буде інша виборча кампанія. Тут буде пошук коаліційних партнерів на другий тур. Так що інтрига залишається і не все так однозначно, як деякі, ну, думають прихильники одного із кандидатів, який поки що на першому місці.
Пане Вадиме, а чи встигли ви проаналізувати явку по регіонам? Тут чи не найбільше мене особисто зацікавила ситуація на двох близьких одна до одної областей, це Львівська і Закарпатська. В одній найменша явка, рекордна по Україні, у іншій найбільша. Чим можна пояснити?
Закарпатті найменша явка.
Найменша, так.
Ну, багато там працювали. До речі, там соціологи якраз і зустрічали інертність при опитуванні людей.
45%.
Навіть деякі соціологічні центри не могли там провести нормальне дослідження. Це перше. Чомусь люди не хотіли відкриватися соціологам. І по-друге, я думаю, що працюють за кордоном. Паспорти українські, але працюють в Угорщині. Що стосується Львівської області, так і міста Львов. Ну, по-перше, це патріотичний електорат, і це електорат діючого президента. Він якраз мобілізував цей електорат, тому там явка і висока.
Хотілося б почути вашу оцінку кожного з результатів. Давайте почнемо з лідера перегонів. Це Володимир Зеленський. За попередніми результатами плюс-мінус, але 30% українців віддали свій голос за. Чим ви пояснюєте цей феномен?
Ну, надію, пошук нових облич, які б змінили політичну ситуацію в Україні. Тобто це ставка на нове політичне покоління, ставка на те політичне покоління, яке не має достатнього політичного досвіду. І це в даному випадку плюс, а не мінус.
Позитив навіть, так?
Да, позитив, тому що політичний досвід у нас асоціюється часто з корупцією, схемами, там, з непотизмом, неефективністю.
Тут грає.
Тому от це друге. Ну і по-третє, бачите, все ж таки пошук якогось компромісу, тому що, якщо говорити про Зеленського, то у нього більш-менш рівномірні показники по всім регіонам України. Ну, за виключенням тільки західноукраїнських областей, де перше місце, беззаперечно, займає діючий президент.
Але там близько 20% за попередніми даними.
Але й там теж, але й там теж. Це молодь і люди, які все ж таки хочуть, щоб Україна рухалася в Європу. Але, ну, я би так сказав, В більш спокійному такому, можливо, режимі, так, без якихось таких ривків. Європейський шлях, але дещо в іншому, я би сказав, такому темпі, ритмі і методі, аніж пропонує діюча влада.
Пане Вадиме, а доля протестного електорату саме у складі тих, хто проголосував за Володимира Зеленського, вона є великою, ця доля?
Ну, достатньо велика, да. Але це не тільки такий сліпий протест, так? Це вже протест, який, бачите, останнім часом все ж таки Зеленського підтримують і багато людей, які асоціюються з проєвропейським вибором. Говорити про те, що це, ну, тимчасове явище, я би вже не став. І по-друге, навколо Зеленського, знаєте, що концентрується? Така група електорату або група українських громадян, великий прошарок українських громадян, яких можна назвати російськомовними українськими патріотами або російськомовними українськими націоналістами. Є таке явище. І це теж, можливо, такий сигнал таким затятим українізаторам, які Україну бачать тільки, що українські патріоти – це тільки україномовні. Так? Є і російськомовні українські патріоти, і потрібно це цінувати.
Пане Вадиме, от зараз Володимира Зеленського чи не найбільше критикують і будуть критикувати, по-перше, за відсутність команди, по-друге, за відсутність бажання йти у публічну площину, принаймні зі своїми політичними тезами. До другого туру доведеться на ці питання дати відповідь, чи не обов'язково?
Ну, <laughs> по-перше, він в публічній площині і так, куди вже більше, так?
Але не стільки в політичній.
<laughs> Да. Але це теж сьогодні публічна політика, вона багато в чому пов'язана з шоу-бізнесом, кіно, мас-культурою або поп-культурою. Так що
Тобто відповіді треба між строк читати, так?
це перше, тому тут нічого дивного немає, так? По-друге, зрозуміло, що потрібно все ж таки переходити з віртуального виміру в реально політичний вимір. І Зеленський вчора сказав, що він готовий до дебатів. Так що будемо чекати дебати. Ну, я думаю, що команда теж якось там вже викристалізовується команда, тому що і Сакварелідзе там, і підтримка Михайла Саакашвілі, і бувший міністр фінансів Данилюк, і бувший міністр економіки Абромавічус, є й інші. Тобто це така поки що збірна команда, так, різних людей. Але я бачив, є там один критерій важливий – це професійність. Так, це не стільки ідеологічність, скільки професійність. Так що, я думаю, другий тур теж принесе сюрпризи не тільки з боку діючої влади, які потрібно буде наганяти, діючому президенту наганяти, так, або наздоганяти першого фіналіста виборчої кампанії. Але я думаю, такі будуть достатньо сюрпризи, так, такі позитивні і з боку команди Зеленського.
Ну, давайте, раз ви вже зачепили, поговоримо про результат чинного президента. Так, 16-17 плюс-мінус за попередніми результатами набрав Петро Порошенко. Про що це свідчить?
Про хорошу кампанію. І зроблена ставка на патріотичний електорат, мобілізацію його, вона спрацювала. А ось патріотичний в тому сенсі такому, знаєте, виключно українському сенсі, так? Український патріотизм, не російськомовний, так? Але потрібно от наздоганяти між другим і першим туром, між першим і другим туром це приблизно десь буде 10-13%.
Це реально в рамках 3 тижнів?
Ви знаєте, що я нічого не виключаю, я пам'ятаю 94-й рік, тоді перший тур виграв Кравчук, а він випереджав Кучму на 7%. В другому турі Кучма виграв, да, і причому там різниця була 3% Кучма, тобто 10% він нагнав.
Потім це змінилося.
Тому прецеденти такі в Україні були, все буде залежати від того, з чим вийдуть кандидати в другий тур, чи не втратить Зеленський, якщо, тому що все ж таки одна справа от так в першому турі зіграти, другий тур це буде трошки інша кампанія. Так, вона буде більш, вимагає більшої професійності в цьому сенсі, да.
Цікаво, що президент сказав, що він почув виборців Володимира Зеленського.
Да, оце корекція,
Це може вилитися у якісь кроки президента?
да, президентської команди. Ну, важливо тут от що. Дивіться, Тимошенко, патріотичний електорат. На кого він переорієнтується в другому турі? На Зеленського чи на Порошенка? Гриценко, патріотичний електорат. На заході України там багато взяли і Тимошенко, і Гриценко. На кого вони переорієнтуються? На Зеленського чи на діючого президента?
Це залежатиме від того, як поведуть себе ці кандидати, кому вони...
Це безумовно, і як будуть вести себе кандидати. Ну, по-друге, у них теж буде непроста проблема, тому що вони ж готуються і до парламентських виборів. І тут важливо не цей електорат, щоб він залишився за кандидатами. Так, тому вони і розуміють, що автоматично перетоку може й не бути. Так? Тому я не думаю, що так буде просто вийти і сказати, голосуйте за такого-то кандидата, тому що електорат може бути розочарований, тому що парламентські вибори ще на носі. Далі. Сільський електорат, наприклад, Ляшка, за кого він проголосує у другому турі? Не все так однозначно, наприклад, ось опозиційний блок, одна і друга частина, так, і Бойківська, і Вілкулська частина. А за кого вони от можуть закликати голосувати свій електорат? За Зеленського чи за діючу владу, так, чи за провладного кандидата або Петра Порошенка? Так що тут електорат цих кандидатів, він ще може таке викинути, так, як кажуть.
Невідомих ще дуже багато, так?
Електорат Смешко теж. Це достатньо багато. Так, ну, в політиці, не в державній діяльності, в політиці нова людина, але зразу отримав там, ну, майже 6%, трошки більше 6%.
Пане Вадиме, ви вже назвали практично усі ці прізвища. Хотілося б в загальному почути ваші оцінки. Третє місце Юлії Тимошенко. Програш для цього політика чи...
Чи ні?
Ну, я думаю, що ну, фактично ніби програш, так, тому що вона не попадає у другий тур, хоча була з самого початку лідером президентської гонки. Але треба враховувати, що феномен Зеленського тут перебив, так, і з іншого боку, кандидат від влади завжди має фору. Діюча влада завжди має фору. Так, тому було важко от, Тимошенко пробитися до другого туру, хоча показники нормальні, я вважаю. І, по-друге, ще є парламентські вибори. Ще нічого не закінчилося. Це ж тільки перший тур був, потім буде другий тур, і потім буде третій тур до парламенту.
За цими даними «Батьківщина» покращить свої результати в парламенті, якщо збережеться тенденція?
Ні, ну побачимо, хто виграє вибори, тому що буде багато залежати від того, хто виграє вибори.
Від остаточного результату.
Да, тому що якщо президентські вибори, то побачимо, як будуть політичні розклади. Так що невизначеності ще дуже багато. Якраз і перед другим туром президентських виборів, і перед парламентськими виборами восени. Тому у Тимошенка є всі шанси отримати велику фракцію в парламенті, а там же в коаліціях буде теж багато що залежати. Правляча коаліція, прем'єр-міністр. Ну, до речі, якщо Зеленський виграє президентські вибори, то ми будемо рухатися все-таки ближче до парламентсько-президентської республіки і де юре, і де факто. Так, якщо діючий президент, то фактично це буде статус-кво, інституційний статус-кво.
Збережеться ситуація.
Да. Тому якщо виграє Зеленський, то зрозуміло, що це буде такий постріл стартового пістолета для парламентської гонки, і всі будуть розуміти, що Україна рухається в бік все ж таки парламентаризму, де роль велика буде і правлячої коаліції, і уряду набагато більша, ніж сьогодні.
Пане Вадиме, ви говорили дуже цікаву тезу, оцінюючи виборця Володимира Зеленського, що це та ж сама проєвропейська Україна, але дещо інша. От цікаво почути вашу оцінку результату Юрія Бойка. Четверте місце в загальноукраїнському рейтингу і перше місце у Донецькій області, і дуже високі позиції на півдні України. Що це за електорат?
Ну, це про російський електорат і соціально орієнтований. Все ж таки велику роль тут відіграють соціальні проблеми населення, так, висока ціна на газ, комунальні тарифи. Тому були конкретні обіцянки, так, того, що можна знизити це реально. Я думаю, що додала поїздка до Москви. Вона, да, в суспільстві визвала такі контроверсійні реакції, так, але для електорату це був сигнал. От, тому залишається частина проросійського електорату, бачите, але колись це був один масив електоральний, так, південь, схід України, електорат партії регіонів. Сьогодні вже немає такого електорату партії регіонів. По-перше, є електорат Бойка, є електорат Вілкула, Так, там.
Їхні результати варто сплюсовувати або для розуміння електоральної картини?
Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що Вілкула, електорат і сама ця політична сила, ну, вона ну, не шанується в Москві, так, тому що Москва дала зрозуміти, що вона хоче мати справу тільки з Бойком Медведчуком, ось цією частиною опозиційного блоку. З Вілкулом ні. Там, до речі, багато хто з представників цієї політичної сили, там Новінський, Добкін, Вілкул, знаходяться в санкційних списках Російської Федерації. Так що це, я би сказав, теж такий російськомовний український, але український електорат. Так, є російськомовні українські патріоти, про що я вже казав, які голосують за Зеленського. Так? Тому що, дивіться, на цьому полі Бойко, Вілкул, Зеленський, частково десь Ляшко в центрі України, аграрний регіон. Так що вже того такого масиву, знаєте, що от була Східна Україна електоральна, була Західна Україна електоральна, і були ці битви останніх, так сказати, років, останніх десятиліть, там, з 2004 року. Цього вже немає. Оцей електорат бувшої партії регіонів, він сьогодні пішов по різним напрямкам. Хтось за Зеленського, хтось за Бойка, хтось за Вілкула, хтось ще за когось. Так що це цікаво з точки зору не тільки електоральної арифметики, а й з точки зору настроїв людей, соціальних і ідеологічних орієнтацій. І це мені це подобається, тому що це вже не можна сказати, що це вата, так? Це погане слово, так? Воно якесь принизливе. Але воно якимось чином відбивало колись, ну, настрої цих людей. Тепер уже такої однозначної орієнтації на Росію, на проросійські настрої в Україні, на сході і півдні України вже немає.
Пане Вадиме, ну а що скажете про результати Анатолія Гриценко, який закрив п'ятірку?
Ну, непоганий з точки зору парламента, але міг би бути більшим. Міг би бути більшим, треба було краще, мені здається, спрацювати. Але тут ще один момент. Все-таки Смішко, як теж генерал-полковник або полковник, я думаю, що да, багато зібрав.
Відібрав частину на себе, так?
Але на парламент результат Гриценка достатній для того, щоб претендувати на представництво в Верховній Раді України.
Пане Вадиме, а за вашими оцінками, у чому феномен от Смішка? Дуже багато зараз експерти про нього говорять, як про результат від 0 до майже 6 за дуже рекордний термін.
Теж хочуть спокою, порядку, стабільності, сильної руки, але не граблячої руки. Тому що в нас багато політиків говорили про те, що потрібна сильна рука, але люди підозрювали, що ця рука буде не сильною, а буде граблячою такою, так? <laughs> Буде грабити, так? Грабяща рука. А ось. Тому все ж таки запит на порядок, на якийсь спокій він теж є. Це більше люди, це той же електорат з настроями такі, як електорат Зеленського, але старше за віком, тому що за Зеленського це більше молодь, так, і середній вік. А за Смішко це люди старшого покоління, які втомилися теж від діючих політиків. Якщо молодь, яка втомилася від діючих політиків, проголосувала за Зеленського, то от прошарок людей 50+, Які втомилися від діючої влади, діючих політиків, проголосували за Смешко. І голоси Смешко – це голоси і Тимошенка потенційні, і голоси Порошенка потенційні. Так що на парламентські вибори і діючому президенту, незалежно від того, який буде результат другого туру, і Юлії Володимирівні Тимошенко прийдеться це враховувати для того, щоб збільшити результати на парламентських виборах.
Пане Вадиме, ну і результат другої п'ятірки загалом усіх кандидатів, що лишилися. Чи мають вони однакові шанси на участь у парламентській кампанії?
Ну, я не знаю, п'ятірка там Ляшко і Вілкул мають.
Ляшко йде на шостому, сьомому, Вілкул.
Да, Смешко, Ляшко мають абсолютно. Мають. І тим більше, що Вілкул тільки останнім часом у них пішов такий підйом, так, тому що певний час вони не могли визначитися стратегією, тактикою.
Це буде окрема команда, на вашу думку? Їм
Це буде окрема команда, я думаю, буде п'ятірка якась нова, так? Ну, зрозуміло, що там буде Мураєв і там буде Вілкул, але останнім часом Вілкул додавав як публічний політик. Просто що було мало часу для проведення вже результативної команди, не просто ефектної, а результативної виборчої кампанії. Так що, я думаю, Ляшко є шанси теж отримати у нього там 5%, у Вілкула трошки менше 5%. Так, Смешко, Гриценка і перша трійка. Так що десь 6-7 фракцій можуть бути, мати представництво в парламенті.
цікаво і активну кампанію проводили так звані сили об'єднаних націоналістів. Вони змінили обличчя своєї кампанії, у підсумку менше 2%.
Ну, це, знаєте, це старі націоналісти, ще «Свобода», так, вони ще з кінця 90-х років.
Що це за результат?
І сьогодні, по-перше, немає запит на... Є запит на нових націоналістів, але вони поки що електорально не визначилися, я маю на увазі нацкорпус Білецького, так? Але другий момент, все ж таки націоналістів і патріотичний, націоналістичний патріотичний план забрав президент Порошенко. Він тут якраз мобілізаційну таку кампанію провів, що традиційним національним силам тут було важко отримати більше голосів, тому ж Кошулінському. Тому вони і висували не Тягнибока, а Кошулінського. Але, знаєте, тут є один момент такий. Очевидно, Україна втомилася від такого розкольного націоналізму, який має тільки регіональний вимір Західна Україна, так? А на сході України ніби живуть не патріоти, не націоналісти. От електорат Зеленського – це якраз оці російськомовні українські патріоти. І оце є запит на новий проєвропейський націоналізм, не на радикальний такий регіональний, містечковий, а проєвропейський політичний націоналізм, який об'єднує країну, а не роз'єднує країну. Знаєте, мені здається, в цьому сенсі, от якщо мій аналіз такий, він правильний, то це позитивний момент цієї виборчої кампанії, позитивний момент першого місця Зеленського або його участі в фіналі виборчої кампанії.
Пане Вадиме, ну і на завершення ваше резюме. Чи прогнозували ви взагалі такий другий тур і чи маєте на сьогодні прогноз на цей другий тур?
Ну, можна перевірити, як то кажуть. Так що там є якраз Не виключав, що саме такий буде другий тур. І неодноразово говорив і на багатьох ефірах, що не треба недооцінювати діючого президента. Ну, по-перше, його політичний досвід, і по-друге, що у діючої влади завжди є фора виборчій кампанії. Це теж треба враховувати. Тому для мене це не є сюрпризом. Там перше місце Зеленського і друге місце Порошенка, третє місце Тимошенка. Хоча все можливо було. Можливо, і Тимошенко була б на другому місці, Порошенко на третьому. Але те, що перша трійка це така, це для мене було абсолютно точно. Абсолютно точно. І більше того, якщо говорити вже про прогнози на другий тур, я не виключаю, що діючий президент, як представник діючої влади, в нього є шанси нагнати ці 10-15%. Да, арифметика сьогодні така, але політика не завжди арифметика. Тут діють більш да, це вище, як кажуть, політична математика, тому є прецеденти в Україні, і якщо команда Зеленського або його симпатики вже там святкують перемогу, то їм рано розслаблятися.
Не завжди все так просто і на поверхні, так? Дякую вам за те, що були з нами. Отже, результат залишається непрогнозованим на другий тур. В нашій студії був Вадим Карасьов, політолог, директор Інституту глобальних стратегій. Це був проект «PROвибори». Залишайтеся з нами.